Вітаю вас, панове! Сьогодні хочу запропонувати свій білд на таку зброю, як lachmann Sub. Це ПК, пістолет-кулемет, який буде вам до вподоби як для Warzone, так і для мультиплеєра. Саме білд в мене ось такий. Використовувати можете приціл будь-який, який вам до вподоби, я використовую саме цей. Стосовно лазер, рекомендую Point G3P04, тому що він надає точність, контроль віддачі і трохи тримання в руках. Тут все зрозуміло. Тримач я використовую Phase 3 Grip і 50 куль в магазині. Давайте розглянемо плюси та мінуси цієї зброї. Як бачите, стосовно плюсів, тут гарна точність, гарна контроль віддачі, непоганий демедж. Із мінусів я би сказав, що це мобільність і тримання в руках. Що це означає? Це означає, що коли ви намагаєтеся швидко прицілитися, це буде трохи повільніше, ніж зазвичай. Але це не дуже великий мінус. Отже, давайте протестуємо цю зброю. Ще один плюс, який я хотів нагадати, це дуже непогана стрільба від стегна. Як бачите, я навіть не прицілююсь. Стосовно прицільної стрільби. Дуже непоганий темп стрільби, який може замінити вам Фенік. Ну і давайте перевіримо цю зброю у бою.
Our UAV is orbiting the area.
Got the sniper!
Hostile mortar strike near your position.
I'm getting stitched.
We've got them on the